Привіт, я вас вітаю на своєму каналі, мене звати Тая Жовтень, і тут зазвичай ми розмовляємо про культуру, про зв'язок і про автентичність. Раніше я завжди на своєму каналі говорила, що ми тут розмовляємо про соціологію, духовність і про психологію. Але насправді я отримала нещодавно бакалавр соціолога і зрозуміла, що те, ті знання, які я отримувала в університеті, я їх не настільки структурую на своєму ютуб-каналі, але те, що мене реально драйвить, це говорити про культуру, про мас-медіа, от аналізувати, що таке пропаганда, як на нас впливає зовнішній світ. Це моя тема, це я люблю, тому я виділила тільки культуру. А що ще? Зв'язок. Я раніше казала, що я про психологію тут говорю, і я, звичайно, говорю, тому що в мене є стаж роботи в освітній сфері, і я багато чого вивчала і практично працювала з малими дітьми, з підлітками, з батьками цих підлітків і малих дітей, з освітянами. Але все-таки я вважаю, що мій фокус уваги йшов на зв'язок людей між людьми, зв'язок людей з собою, з партнерами, там, з друзями, з колегами. І, да, і також я ще два роки працюю в ейч ар. От більше двох років вже виходить. А, і що? І про автентичність. Я зрозуміла також, що духовність, як її аспект духовності, який мені подобається, це все-таки аспект свободи, самовираження, волі, бути собою. Тому тепер з цього моменту у нас урочисто запускається нове привітання на цьому ютуб-каналі. Порадіємо цьому, і я буду змінювати описи в, в соціальних мережах. От ще, і ви тепер знаєте пояснення, чому так. Сьогоднішнє відео я знімаю по проханням, насправді, тому що нещодавно якраз таки я закінчила університет ка пе і на спеціальності соціологія, факультеті соціології і права, на курсі, програмі медіація і врегулювання конфліктів. Я не знаю, якщо ви перевірите мене через Міністерство освіти, чи я дипломована соціологиня, чи вони мені це зарахують, тому що диплом і я не забирала, обхідний лист не підписувала, тому що мені влом це робити. Але я сподіваюся, що ви мені просто повірите, у мене як мінімум є фотографія, там, де я а, з бумажкою люблю факультет еф ес пе. Вот. Якщо це зарахується як доказ, що я маю освіту, то я щасливіше за Спартака Суботу. Вот. І те, про що мене питали, це якраз таки, як мені було там вчитися, що мені дала освіта вже після е, її отримання, чи змінилося якось суттєво моє життя, чи якось повпливало це на мою там кар'єру, професію, як мені було щось робити там в професії і при цьому отримувати освіту. От, і насправді можна говорити про це вічно і дуже багато, і я буду максимально <laughs> вообще намагатися якось це структурувати і щось коректне дати.
З такою метою я хочу вам тут загалом розповісти, який у мене досвід, які у мене уже після навчання є установки, які, я вважаю, там виправдалися або не виправдалися, і дам свої рекомендації там, де я вважаю потрібним, і я би от хотіла, щоб мене в цьому люди почули. Але, тим не менше, завжди пропускайте це через свою призму, тому що я маю свій якийсь там світогляд, ви маєте свій світогляд, ми всі різні люди, у нас різні життя, і я не вважаю, що є щось правильне або щось неправильне на будь-якому е, життєвому шляху. Як було це у мене? Це те, що я просто закінчила школу, здала З Н О, і якщо ви хочете детальніше дізнатися саме про соціологію і що там було, як я там вступила туди і що там вивчають про це, ви можете подивитися окреме відео у мене на каналі «Професія для зумерів», соціолог, от, соціологиня, можете чекнути. Тут я не буду на цьому затримуватись. На першому курсі мені було, якщо чесно, прям цікаво навчатися, і мені хотілося дуже це пізнати університет. Я вступила і подалася до общаги. У мене була така опція, тому що я прописана у Харкові, і я просто цим скористалася, тому що на той момент у мене не були типу, шикарні стосунки там з батьками, та й, в принципі, я хотіла поскоріше сепаруватися в усіх мені доступних планах. Ну і це, типу, стало першим кроком. От я з'їхала в общагу. І м, перша порада, яка, яку я тут дам, це те, що з'їжджайте в общагу, якщо у вас є така можливість. Якщо у вас є можливість не жити в общазі і е, що, знімати свою квартиру, то, напевно, маєте обрати квартиру. Я не знаю, але мені було дуже цікаво отримати цей досвід е, общаги, і я взагалі не жалію, тому що там ти бачиш дуже різних людей, ти бачиш людей, які починають ставати самостійними, ти починаєш бути в цьому колі, у, у, у вас є окреме якесь таке ком'юніті людей, які реально от мають або хочуть жити от окремо від батьків, хтось живе, ну, більшість, звісно, приїжджає з інших міст. Тим не менше, для мене, як для, типа, туристки, скажімо так, це було класною опцією, і я не жалію. Да, звичайно, я розумію, що люди, які, типа, жили в общазі, і тому що у них не було іншого вибору, вони такі, типа, Тая, ну ти вообще офігела, типа, я там живу, мама мені борщ по пошті передає, плов по пошті передає, таке було на моїх очах. А, а ти тут, типа, розповідаєш, бо ти могла і туди, і сюди.
Е, з іншого, ну, з одного боку, да, е, типу, да, я офігевша, е, з другого боку, я взагалі не шкодую, тому що е, мені скидали там не більше грошей, <laughs> ніж іншим людям, у мене не було стипендії, е, я вчилася економити, мені батьки скидали, типу, дві тисячі гривень на місяць, і я ці дві тисячі гривень, там, на них якісь продукти купувала, вони іноді мені ще щось там докидали, але е, я намагалася в цьому бюджеті існувати, планувала що-то, е, ходила там на всякі тусовочки, заводила друзів, спілкувалася. Е, мені було дуже класно там щось з прибиранням розбиратися і зі своїми сусідками, і, в принципі, відчувати, що я соціально адаптуюся в якомусь просторі, де я маю це робити, і хоча там десь я, от, наприклад, одна там дитина в родині, да, у мене там своя кімната завжди була окрема, мені було реально цінно, саме, типа, духовно пожити в общазі з трьома абсолютно різними людьми. У мене про общагу я можу окремо вообще відео зняти, це був... Це була жесть, мені прям не повезло. Мене доля там компенсувала, да, за те, що в мене була квартира в іншому районі. У мене була тупо найгірша кімната, яка могла бути, типу, неприкольна, неприкольна. Вот. А, тим не менше, я задоволена а, цим досвідом. Тому, якщо ви хочете і можете, то я рекомендую все-таки общагу. Я не знаю людей, які прям пошкодували про те, що вони жили в такому загальному просторі. Вот. А в ка пе і не класні общаги, типу, sorry. Але це правда, це жесть, це школа життя. Вот. Прожила я там недовго, півроку, тому що карантин потім. Як я вже сказала, я мріяла сепаруватися поскоріше від батьків в усіх планах, да, і фізично це ще не кінець. А помешкання – це не, не все. Для того, щоб просто планувати жити в якійсь там окремій квартирі, звичайно, потрібні були гроші. І я віднеслася до категорії людей, які під час навчання почали працювати. На карантині я почала працювати в освітній компанії, куди мене запросили з табору, тому що я класно, класно працюю, от, і я прикольна, і мені сказали там працювати. Я така, окей, це були мої фактично там перші гроші, перший заробіток. І спочатку, так як я працювала е, типа full-time какой-то, part-time full-time, ну такий гнучкий графік, більше в сторону part-time. При цьому я навчалась на стаціонарі, на бюджеті, типу бюджетне місце не можна втратити. Ніхто не втрачає бюджетне місце, типу, не знаю, з ким таке ставалося, але так, е- то мені було трошки важко з цим.
І тут така декілька порад, як от працювати, якщо ви все-таки хочете працювати і паралельно навчатися, і в Україні це можна робити, це можливо реалізовувати, то тут декілька таких речей. Перше, це витратити реально перший семестр свого навчання, а краще рік, якщо у вас є така можливість, на те, щоб встановити собі якийсь статус, щоб показати, що ви вмієте вчитися, ви вмієте розмовляти, ви вмієте там, я не знаю, щось робити, ви вмієте часто, вчасно здавати завдання, ви вмієте конспектувати, ви вмієте робити домашку, ви просто вмієте це як людина робити, ви просто відповідальна доросла людина. Це вам дуже зіграє на руку, тому що цей перший рік, це якраз таки, коли ви приходите і ви маєте перше враження це напрацювати. І в університеті перше враження не однією парою, не однією лекцією напрацьовується, а якимось там скопом ваших досягнень, ваших виступів, ваших е, завдань і все таке. Е, до речі, хочу розвіяти міф, університет – це взагалі не складніше, ніж школа. От е, дуже часто кажуть е, шкільні вчительки, типу, о, за університет з вами ніхто не буде бігати, там ла-ла-ла, типу, в університеті складніше. Не складніше. Якщо ти адекватна людина, якщо ти робиш практичні прості дії, які просто вимагає від тебе певна якась екосистема і люди, які там є головними акторами, то ти справишся з будь-чим. Так от, цей статус, він якраз таки у мене набувся. Тобто я вже коли в кінці університету мене там не було на тих парах вообще, типу, взагалі, якісь викладачі такі, о, я знаю, про тебе кажуть, що ти нормальна студентка. Я настільки була, ну, цьому здивована, але це класно. І я справді пам'ятаю, що я була класна студентка. Вот. Е, да, я раджу вам не боятися виступати на парах, виступати на лекції. Коротше, вам просто треба фейсом, типу, світіть, що ви що-то делаєте, що ви е, вообще цьому приділяєте увагу. Це головне. Наскільки якісно ви цьому приділяєте увагу? Ну, знаєте, у всіх різні таланти. Типу, що вимагати, щоб ви на всіх парах були е, класні. Ви ж е, не е, ну, Ілон Маск, щоб все вміти. Правильно? І не сто доларів, щоб всім подобатись. Тому кожному своє. Next порада якраз таки е, теж стосується оцього, е, оцього навчання в університеті, яке особливо вас буде кумарити, якщо ви не обирали якусь професію, яка вам подобається, або, або тим паче ви це поєднуєте з роботою, і у вас взагалі мотивації немає на те, щоб що-то делать в цьому університеті. І я це можу прекрасно зрозуміти, особливо коли я вже там на другому курсі це робила, це ще стало якимись автоматичними діями, але навіть на автоматичні дії треба знаходити, ну, хоч трошки мотивації. В будь-якій неприємній задачі можна знайти свою мотивацію, якщо е, неважливо, що це за предмет. Я пам'ятаю, у мене був самий е, Просто неулюблений предмет, дуже класна викладачка, але предмет е, я не можу, там таблиці, що ти якась база даних, ти там щось рахуєш в Excel, потім в каком-то ес пі ес ес, потім в R, якимись мовами програмування, які точно тобі ніколи не знадобляться, ну або ти думаєш, що вони тобі ніколи не знадобляться, знаєте, життя непередбачуване, але тоді воно було для мене, типа, піпець передбачуване, я знала, що я не хочу це робити. І я просто сприймала це як, ну, знаєте, типа, крок над собою. Тобто от там треба писати якісь конспекти по математиці. І я вночі в бібліотеці сиділа там перед сесією, виписувала це і думала, як класно, що в мене от є зараз можливість, типа, структуруватися, там, організуватися і просто на силі волі, на дисципліні це зробити. І це цікаво, і це класно. І я навіть зроблю це, ну, в е, мірі приліччя, що це навіть не стидно це потім показати. Да? Або е, ще в мене була англійська. Я е, не те, щоб там якийсь native speaker, але я викупаю англійську і точно викупаю, що та англійська, яка була у мене в університеті, вона була загальна і не така якісна, і мені було тупо нудно, мені було дуже нудно. І я не хотіла ходити на ті пари, я часто їх пропускала, але мені доводилось знаходити мотивацію в тому, що, ну, якщо там якась презентація, то я, ну, хоча б вийду і пофлекшу тим, яка я просто прикольна і весела. І зараз я просто буду тут веселити, бути клоуном для своїх одногрупників, які вже просто від нудьги помирають. Мені не складно, вам приємно, давайте хоч що-то, тому що у кожного є своя сильна сторона, і це моя, і я її зараз прокачаю, спробую, і нікому не буде від того гірше. Вот, тому розумію, що ви могли вступити на будь-яку парашку. Соціологія – це шикарна дисципліна за мірками того, що я знаю, є в ка пе і, а, і враховуючи свої побажання. Але, да, в будь-якій задачі можна знайти щось приємне для себе, сприймайте це як духовний розвиток, особливо, якщо ви вже домовились з собою, що ви цей університет хочете закінчити або якийсь час там пробути. Нащо страждати, правильно? Ну, не треба просто страждати, треба веселитися. Класно, коли ви грамотно вообще розумієте в своїй голові, що з вами відбувається. Тобто, якщо ви свідомі в тому, де ви є, якщо ви робите це від задоволення, то ви не можете профукати момент, де що робити і як що сказати. Все вивернеться для вас на краще. А наступна моя порада якраз таки про те, що не треба страждати і треба йти ще за своєю мрією. Якщо ви розумієте, що університет – це не щось пріоритетне для вас, то, можливо, вам варто перейти на заочку. О, я в Могилянці, у нас не можна перейти на заочку.
Могилянка be like, да? В ка пе і можна перейти на заочку, і в більшості університетів у вас є така опція. І якщо ви хочете працювати, переходьте на ту заочку і не гоніться за балами. Це от дві речі, які я не розумію. Нащо не переходити на заочку, якщо ви можете перейти на заочку, і нащо гнатися за балами, якщо це не має значення. Щоб ви розуміли, моя подруга закінчила а, університет, і вона була, типа, ну, молодець, а, там в якихось топах хороших учениць, студенток. І дві дівчини в моїй групі також а, отримали, а, ну, вони, їх було троє, і дві з них отримали червоний диплом. І та, яка не отримала червоний диплом, поступаючи, вступаючи на магістратуру, мала вищі бали, ніж ті дівчата, які отримали червоний диплом. І нащо той червоний диплом, мені теж не зрозуміло. Я їх не засуджую, всім shout-out, как би, а, ну, в общем, мені пофіг насправді, хто там що отримав, але особисто я не розумію цінності червоного диплому. Я, знову ж таки, це кажу як людина, яка займалася рекрутингом, яка проводила співбесіди, яка інтерв'ювала людей. Не було такого на моєму досвіді, що людина, у якої червоний диплом, це людина, яка щось краще знає. І, е, ладно, давайте чесно, на моєму досвіді я не знаю, коли я взагалі когось запитувала про диплом. Чи важлива освіта, чи важливо отримувати освіту? Так, наразі це важливо, типу, реально важливо. Я навіть як, знову ж таки, з позиції рекрутера можу сказати, що якщо у людини є освіта, вона викликає більше довіри. Але гнатися за балами немає ніякого сенсу. Я це викупила десь на другому курсі, зрозуміла, що шістдесят мені достатньо. Я була з тих людей, яких шістдесят це, ну, це було топ, влаштовує вообще, вообще, вообще пофігу. Типа, сколько там, шістдесят, шістдесят п'ять, ну, не менше. А, причому, що я розуміла, що мої знання, якщо я трошечки піднажму, це на сотку. Просто, ну, не маю, не маю наміру, типа. Вот, є інші справи. Якщо у вас є така мотивація вчитися бути класними, звичайно, здавайте на хороші бали, це ж класно, складати екзамени хорошо. А, якщо мотивації такої немає, якщо це не несе фактичної цінності, окрім того, що ви просто задовільняєте якусь там свою ОКРочку або комплекс відмінниці, то, ну, можливо, це, ну, класний шанс вообще відмовитись від цього. Звичайно, звичайно, різні університети, різні викладачі, там треба бути дуже уважним, тут завжди є такі ремарки і зносочки, але цілком е, оцінки це не головне, і якщо ви цього не викупили після школи, е, класна нагода викупити це, ну, хоча б вже в університеті, да? Ну, хоча б вже на якомусь курсі, ну, хоча б вже на останньому. Вот. А не після нього і просрати все. Також це поєднання, типу, університету з роботою, ну, навчило мене тому, що варто мати класні стосунки з викладачами. Типу, викладачі – це живі люди, класні, розуміючі, вони знають, там, хто ви, що ви, вони розуміють, що ви студент, студентка, да?
І дуже часто цей контакт з викладачами, просто е, вчасно робити обіцяне. Ви навіть можете собі дедлайн інший попросити. Ну просто якщо ви вже попросили інший дедлайн, то вам треба скинути до цього іншого дедлайну. Справді, така моя риса характеру, як якась відповідальність і вміння там домовлятися, да, і мотивація просто домовитись, дуже часто мене виручала. Що ще мене виручало, особливо в поєднанні з роботою, це е, при цьому не тупити і розвиватися окремо. Я розумію, що якщо ви взагалі там не мріяли вступати на юриспруденцію, да, але вступили, якщо ви читаєте про культуру, то, в принципі, вашому викладачу буде все одно. Але якщо ви, наприклад, вступили, ну, на щось подібне до маркетингу, там, соціології, культурології, історії, філософії, гуманітарна, да, наука, соціогуманітарна наука, а, можливо, ви знаєте, як це в інших там науках поєднати. Я дуже раджу не а, стояти, типа, поза життям. Ви можете обирати ті е, якісь ресурси, матеріали, дослідження, які вам подобаються. Ви можете взяти, знаходити їх самостійно, і якщо ви їх привносите а, на свої пари, там, на свої іспити, екзамени, це завжди класно, це завжди в плюс, в плюс, тому що це показує, що ви, ну, як мінімум, ерудована, інтелігентна людина, якій просто, можливо, не зайшла тема лекції, але яка ще щось також знає. І викладачам це цінно. Я не знаю, як зараз от буде оцей досвід університетського навчання під час повномасштабки. Це, чесно, ну, повний кринж. Але мені здається, що так як освіта в Україні, вона дуже така, типа, не гнучка, і довго викладачі, і mindset викладачів, і вчителів буде змінюватись, то такі речі можна використовувати, ви можете щось вчити. Я, наприклад, обожнюю типу спіральну динаміку. І просто через те, що я багато і так поза університетом чула, читала, говорила, обговорювала, дивилась, я просто це чуть ли там не на кожному семінарі якось типа згадувала, підв'язувала, тому що мені це цікаво щиро, і викладачі також щось про це знають, і я на цьому виїхала дуже конкретно. А, вот, в багатьох якихось там роботах, там відповідях і так далі. Звичайно, це не панацея, це не якась чарівна там пігулка, що ви так зробили і все, і можете завжди використовувати. Але здебільшого, здебільшого можете. Вот, і не соромтесь таке робити. Ну, підійдемо, напевно, до найцікавішого. Як мені взагалі університет, от зараз я живу, це перший вересень, от який я буду жити без е, університету, без свята першого вересня. А, Ну, знаєте, дивно це, але чи це впливає на мою професію? Ні, це не впливає ніяким чином. Єдине, що те, що я відівчилась на соціології, це впливає на мене. Типу, ті знання, які я отримувала, ті речі, про які я чула. У мене просто зібралась така якась загальна картинка, що можливо в цьому світі, хто це вивчає і де, якщо що, взяти ці знання. І по ходу діла я часто це роблю. Що мені дав мій університет? Мій університет дав мені цей ютуб-канал, цей університет дав мені TikTok, цей, ця освіта дала мені м, якусь частку підписників, да, які мені довіряють, тому що вони розуміють, що я щось про це знаю. Я, наприклад, дуже часто там на своєму телеграм-каналі пишу про е, медіа, про там, як на нас впливає, знову ж таки, там, соціальні мережі, слова, е, формулювання, як працює пропаганда, позитивна, негативна. І мені це подобається, типу, мені подобається, що я так мислю, і мені подобається, що мій mindset е, змінився і е, якось підлаштувався, розширився. І не можна сказати, що це впусту. Я знаю, де мені взяти те, що мені треба, коли мені це треба. А я просто розумію, що дуже різні бувають університети, дуже різні дисципліни, тому кожен має знаходити, що йому подобається. Але враховуючи те, що ви як мінімум на бакалаврі вчитеся чотири роки, по два семестри, на кожному семестрі зазвичай якісь додаються нові дисципліни, там, курси, то, скоріш за все, ви хоч один раз наткнетесь на те, що вас зацікавить, і те, що вам відкриє якісь нові шляхи для пізнання. І використовувати це – це супер. Я навіть не знаю, я би точно не відмовилась від досвіду навчання в університеті. Тобто він чудово ліг в моє життя. Вот. Чи впливає там університет на мою роботу? Знову ж таки, ні, не впливає, але іноді я сама а, нагадую своїм там колегам, що, ну, я працюю в ейч ар, да, і я іноді нагадую, о, ви знаєте, я знаю, як, типу, цю метрику, типу, робити, або я знаю, як там а, правильно а, розуміти, де потрібна медіана, а де середнє, і що таке вибірка, і скільки нам треба там коефіцієнт якоїсь там довіреності. Я сама навіть не знаю, як правильно це називається, але я знаю, в яку сторону гуглити і в яку сторону спілкуватися з джі пі ті-чатом, і це зазвичай, типу, дивує людей, і вони такі: а, да, реально? А, точно, ти ж в університеті, типу, вчилась на таку-то дисципліну. Вот. Тому життя цікаве, а все одно ви що-то для себе знайдете. А, вот. І остання порада. Пишіть дипломну роботу. Починайте мінімум за місяць. Це реально важливо. Я це знаю. Мене... Мене сильно ругали в останні дні, я не спала, мені було складно.
Я, ладно, я спала, але було складно е- прокидатись і думати, о ні, я маю щось зробити, це реально важливо, за місяць починати, мінімум. От, хотілося, щоб у вас відклалося якимось інш, іншими голосами, е- щоб ви точно відклалося, тому що мені ж теж це радили, і це не допомогло, і це не класно. Давайте почнемо готуватися до дипломної роботи, кваліфікаційної, вона вже називається, за місяць. Я не знаю, це неможливо. Це я просто знаю себе, і якщо ви як я, то вам буде складно це донести, але, будь ласка. Любі друзі, глядачі, глядачки, подруги і просто люди. Я хочу вас повідомити, що я створила бай мі е кофі, де ви можете підтримувати мій контент і просто вкидуватися в те, щоби я говорила більше якихось корисних речей. Ви можете просто підтримати мене, і вам надішлеться листівка. Дякую. Ви можете за два долари вже доєднатися на мій закритий телеграм-канал, де вже а, близько тридцяти підписників, підписниць є, там, де я ділюсь покликаннями, швидко відповідаю в моменті про езотерику, про духовність, все, що знаю, показую там книжки, скидую посилання, а, щодня там апдейчу шота про своє життя і, в принципі, все по вашому запиту. І можете на інших рівнях також подивитися, що ви можете отримати, всякі подаруночки. Мені здається, що в системі, типу, коли ми донатимо щодня просто всім, я не знаю, як ви, але ну, коли ви просто листаєте типу, історії і бачите якийсь збір, ви туди кидаєте ті десять гривень, двадцять гривень, п'ятдесят гривень, дві гривні, сто гривень, двісті, п'ятсот, коли як є. І мені здається, що якщо у вас є я, як блогерка, яка вам подобається, або хтось ще, підтримуйте також цих людей. Ми, блін, в Україні <laughs> живемо, контент створюємо, підтримуємо е- що-то, я не знаю, що, якісь думки розпространяємо, і просто класно бачити від вас такий в матеріальній формі відчутний прям фідбек, це ціниться. Дуже, я дуже ціную своїх патронів, патронок, і їх імена будуть як е, тут десь у відео, я не знаю, я ще не придумала, я це вперше буду робити. Вот. Але тим не менше, я дуже ціную цих людей, які допомагають, які роблять це просто можливим відчувати себе важливою і те, що ти створюєш, важливим. І я хочу дуже сильно подякувати сьогодні от вперше своїм патронам-патронкам, які підтримують мене уже зараз. І сподіваюсь, вас стане більше, і тоді я можу, <laughs> зможу своїй команді, яку також дійшла, виплачувати адекватну зарплату, тому що в основному ці гроші, не в основному, вони наразі повністю йдуть туди. На цьому відео закінчується. Я дуже вдячна за ваш перегляд. Не забудьте поділитися своєю думкою щодо освіти і роботи разом із своїм досвідом або планами по університету в коментах. Я читаю, відповідаю, мені щиро цікаво знати, що ви думаєте, особливо якщо це якось відбилося від цього <laughs> відео, от, і якимось чином ваша думка з'явилась. Будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на канал і активізуйте колокольню, щоб не пропускати нові відосики на ютубі. Bye!